Доброго дня, дорогі четвертокласники! Сьогодні на уроці математики ми розглянемо прийоми усного множення на розрядні числа. Письмове множення виду двадцять чотири множити на триста та шістсот двадцять п'ять множити на шістдесят. Будемо обчислювати вирази, розв'яжемо задачі вивчених видів. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. А урок наш незвичайний, грою всі його зовуть. І щоби він був цікавим, ти активним мусиш бути. Починаємо з усного рахунку. Обчисліть добуток тринадцять та чотири. п'ятдесят два. Добуток сорок та десять. чотириста. Сума сімдесят п'ять та дев'яносто три. сто шістдесят вісім. Сума вісімдесят п'ять та двадцять вісім. сто тринадцять. Відкриваємо свої робочі зошити та записуємо сьогоднішню дату. Класна робота і хвилинка каліграфії. Запишіть в рядок число дві тисячі двадцять два. Приготуйте підручник та відкрийте на сторінці сімдесят. Розпочнемо з підготовчої вправи. За кожне число записане нам треба подати у вигляді добутку одноцифрового числа і відповідної розрядної одиниці. Наприклад, число чотириста. Запишемо у вигляді добутку одноцифрового числа чотири та сто. Розрядна одиниця сотні, так як число чотириста складається з чотирьох сотень. Наступне число тридцять запишемо у вигляді одноцифрового числа три та десять добуток. п'ять тисяч таким самим чином, це буде добуток одноцифрового числа п'ять та тисяча. І двісті тисяч – це число два помножене на сто тисяч. Правильно. Далі в нас завдання в підручнику номер триста дев'яносто два. Пояснимо, як усно множити на розрядні числа. двадцять три помножити на сорок. двадцять три ми будемо множити на добуток чотири та десять. двадцять три спочатку зручно помножити на чотири, а тоді ще помножити на десять. двадцять три на чотири буде дев'яносто два, і помножити на десять означає дописати ще справа праворуч нуль, буде дев'ятсот двадцять.
Другий вираз чотири тисячі двісті помножити на двадцять. Можна таким чином уявити чотири тисячі у вигляді добутку сорок два та сто, а двадцять у вигляді добутку два та десять. сорок два помножимо на два, а сто помножимо на десять. Так, сорок два на два буде вісімдесят чотири, а сто на десять об'єднуємо три нулі, буде тисяча, виходить вісімдесят чотири тисячі. Це все можна подумки робити е, усно. Далі виконуємо обчислення цієї ж вправи усно та запишемо тільки їхні відповіді через одну клітиночку. Перший добуток сто двадцять та п'ятдесят. Виконуємо таке саме обчислення, тільки усно у голові. сто двадцять множити на п'ятдесят, ми дванадцять помножимо на п'ять та сто помножимо на десять. Так, круглі наші числа. Е, отримані добутки також перемножимо. І це в нас виходить шість тисяч. Далі чотири тисячі п'ятсот множити на двадцять. Ми сорок п'ять множимо на два та тисяча множимо на десять. Отримані добутки також перемножуємо. І це буде дев'яносто тисяч. Рухаємось далі. три тисячі шістсот множити на двісті. Ми тридцять шість множимо на два, так? І тисячу множимо на сто. Добутки перемножуємо результати їхні. Виходить сімсот двадцять тисяч. двісті тридцять множити на три тисячі. двадцять три множимо на три. Так? Далі сто множимо на тисячу. Отримані результати також перемножте. Відповідь шістсот дев'яносто тисяч. Наступний вираз у нас на знаходження двох добутків і різниці між ними. Перший добуток рахуємо вісімнадцять множити на три та сто помножити на сто. Результати добутків також перемножили, записали проміжну дію. Другий добуток дванадцять множимо на п'ять, усно, так? сто множимо на десять, та результати ці, цих добутків також перемножте. Отже, два добутка ми обчислили, тепер віднімемо, різницю знайдемо їхню. Віднімайте.
І відповідь буде сорок вісім тисяч. Останній вираз також рахуємо перший добуток п'ятсот і чотириста. Ми п'ять множимо на чотири, тоді сто множимо на сто, так, нулі на нулі. Ці два результати добутків також перемножили, запам'ятали відповідь. Другий добуток двісті множимо на чотириста. Отримані результати віднімаємо цих двох добутків. Відповідь сто двадцять тисяч. Далі вправа у нас триста дев'яносто третя. Дослідимо, як же ж письмово виконувати множення виду двадцять чотири множити на триста та шістсот двадцять п'ять множити на шістдесят. Як же ж ми письмово виконуємо запис множення на кругле числа? Е, числа другого множника круглого триста ми записуємо таким чином, щоб нулі залишалися праворуч. А розрядне число три ми записуємо під одиницями першого множника, під четвіркою. Нулі тоді ж при множенні спускаються вниз. Ми це робимо для того, таким чином, аби все одно при будь-якому випадку множення нуля на будь-яке число все одно буде нуль. Тому ми їх не записуємо навіть під розрядними числами, а пишемо праворуч збоку і при множенні спускаємо вниз. І множити починаємо вже з наступних розрядних чисел. чотири множимо на три, буде дванадцять, пишемо два під розрядом троєчки. Так? І далі два множимо на три буде шість, і одиницю, яку тримали в пам'яті, сім. Виходить сім тисяч двісті. шістсот двадцять п'ять множити на шістдесят, таким самим чином ми нуль записуємо праворуч, а шість пишемо під розрядом одиниць першого множника. нуль спускається один вниз. Множення починаємо п'ять множити на шість буде тридцять, пишемо під розрядом шість, нуль записуємо у добутку. три тримаємо в пам'яті, далі продовжуємо множити два на шість – дванадцять, і три в пам'яті буде п'ятнадцять, пишемо п'ять у відповіді, один тримаємо в пам'яті. І шість множити на шість буде тридцять шість, з одиницею пам'яті тридцять сім тисяч п'ятсот. Отже, запам'ятовуємо запис, форму запису множення на кругле число, нулі записуємо праворуч і при множенні спускаємо їх униз. Тепер обчислимо номер триста дев'яносто чотири письмово, таким самим же чином множення на круглі розрядні числа. триста двадцять чотири множити на вісімдесят. Зверніть увагу також на запис. нуль пишеться збоку, праворуч. Спускаємо нуль і починаємо множення. чотири множити на вісім буде тридцять два. два пишемо, три тримаємо в пам'яті. два множити на вісім буде шістнадцять і три у пам'яті дев'ятнадцять. Одиницю тримаємо в пам'яті. три множити на вісім Буде у нас двадцять чотири і одиниця пам'яті двадцять п'ять. Отже, відповідь двадцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять. Другий вираз записуємо також письмово стовпчик. нуль записується праворуч, спускаємо його униз і починаємо множити. вісім на сім буде п'ятдесят шість, п'ять тримаємо у пам'яті, нуль на сім буде нуль і п'ять у пам'яті п'ять записуємо наступне розрядне число у відповіді. два множити на сім – чотирнадцять, чотири записали, один тримаємо у пам'яті, чотири множити на сім буде двадцять вісім. І одиниця була у пам'яті у нас двадцять дев'ять. Отже, записуємо результат двісті дев'яносто чотири тисячі п'ятсот шістдесят. Останній вираз. Обчисліть також два добутки письмово у стовпчик та знайдіть їхню суму. Перший добуток двадцять чотири множити на чотири. Нулі спускаються, і тоді ми двадцять три множимо на чотири. Виходить у нас дев'яносто дві тисячі. Наступний добуток триста вісімдесят сім множити на двісті. Нулі спускаються, так, і триста вісімдесят сім множимо на два. Буде сімдесят сім тисяч чотириста. Отримані результати додаємо. Відповідь сто шістдесят дев'ять тисяч чотириста. Далі в нас задача номер триста дев'яносто п'ять. Шкільна бібліотека отримала сімдесят однакових пачок нових підручників для першого і четвертого класів. Для першого класу замовили двісті вісімдесят примірників, а для четвертого чотириста двадцять. Скільки підручників в одній пачці? І скільки пачок підручників треба для кожного класу? Отже, щоб порахувати, скільки підручників у пачці, треба знати загальну їхню кількість. А їх замовили для першого класу двісті вісімдесят, а для четвертого чотириста двадцять. Щоб порахувати, скільки всього підручників було, ми їх додаємо в першій дії. Записуємо. Та рахуємо. Виходить, сімсот книжок отримали з замовлення. Як же ж порахувати, скільки в одній пачці? Таких пачок вийшло сімдесят однакових. Якщо сімсот книжок ми розподілимо на сімдесят пачок, то знайдемо, скільки в одній пачці. Друга дія ділення.
Виходить десять книжок в одній пачці. У нас є друге питання: скільки пачок підручників для кожного класу? Щоб порахувати, скільки пачок, треба кількість цих підручників розподілити на кількість у пачці. Для першого класу замовлено було скільки підручників? двісті вісімдесят. А в пачці ми порахували десять підручників. То ми двісті вісімдесят ділимо на десять. Виходить двадцять вісім пачок було замовлено для першого класу. Тепер таким самим чином порахуємо, скільки пачок для четвертого класу замовили. Якщо замовлено було чотириста двадцять книжок, а в пачці десять книжок, також ділимо. Буде сорок дві пачки для четвертого класу замовили. Записуємо відповідь. десять книжок в одній пачці, двадцять вісім і сорок дві пачки замовили для першого та четвертого класу. Тепер відпочиньте трішки, фізкульт хвилинка.
Watch out! The floor is lava! The floor is lava!
Рухаємось далі. Задача номер триста дев'яносто шість. Учень читав п'ять днів, по вісім сторінок щодня і прочитав одну десяту всієї книжки. Скільки сторінок залишилося читати учневі? Отже, щоб порахувати, скільки залишилося, треба знати, скільки він уже прочитав. Так? Якщо він читав п'ять днів по вісім сторінок, то ми можемо порахувати, скільки сторінок прочитав він за ці п'ять днів. Добутком, так, запишемо розв'язання та перша дія. Буде сорок сторінок прочитав учень. Це одна десята всієї книжки. Чи можемо ми порахувати, знаючи це, скільки сторінок у книжці? Так, звичайно, другу дію рахуємо одну десяту всієї книжки, сорок. Поділимо на один та помножимо на десять. Якщо це десята частина сорок, то знайти цілу частину, множивши на десять, буде чотириста сторінок всього у книзі. Скільки залишилося, ми знайдемо дією віднімання, так? Від усіх сторінок чотириста. Віднімемо ті, які він вже прочитав, сорок. Буде триста шістдесят сторінок. І запишіть відповідь. Залишилося читати триста шістдесят сторінок. Наступна задача триста дев'яносто сім. Прочитайте самостійно умову. Які ключові слова ми запишемо в умові? Так, для дітей та для дорослих. Да? І всього. Отже, для дітей невідомо, так, скільки книжок. Написано, що вісім книжок – це дві сьомих. Для дорослих невідомо, знак питання, пишемо у десять разів більше. І скільки всього ставимо знак питання, це наше питання задачі. Щоб порахувати всі книжки, треба знати, скільки дитячих було і скільки для дорослих. Записуємо розв'язання. Перша дія. Порахуємо, скільки же книжок було для дітей. Якщо вісім книжок – це дві сьомих, то ми вісім ділимо на два та множимо на сім, щоб знайти, скільки таких книжок. А це буде двадцять вісім книжок. Було для дітей. Для дорослих у десять разів більше, отже, в другій дії збільшуємо двадцять вісім у десять разів, а це означає дію множення.
двісті вісімдесят книжок для дорослих. Скільки ж всього книжок в бібліотеці? Звичайно, це легко знайти дією додавання. двадцять вісім додаємо двісті вісімдесят. Це буде триста вісім книжок. Запишіть відповідь. триста вісім книжок було у бібліотеці. Домашнє завдання. На сторінці сімдесят один опрацюйте номери триста дев'яносто дев'ять та чотириста. І е, влучаємо цеглинкою Лего в мішень та оцінюємо свій урок. Наскільки балів цей урок був для вас цікавим, наскільки був корисним. Оцініть свою діяльність на уроці, діяльність вчителя та наскільки ці знання стануть вам у нагоді. Ну я з вами прощаюсь до нових навчальних зустрічей!